Друзі, всім привіт! Слава Україні, слава Збройним силам України. Е, так ось, е, хотів показати, е, як я роблю підпаровування голубів. Це вже у мене друге чи третє, вже не пам'ятаю, підпаровування. Я ось собі так, е, тих самок, яких е, вирішив спарувати з самцями, які пари я собі вже оприділив, я е, на протязі зими е, підпускаю їх на декілька днів, ось так, сажаю разом і потім роз'єднюю. І так на протязі трьох разів. Ось це останнє підпаровування. Вони вже собі тут, бачите, сидять, гудять. Ще от тільки ось цей самець щось з цією самочкою, я їх вже підпаровував, щось вони або один одному не підходять, або що, я не знаю. Ну нічого. Щось він якийсь не такий енергійний. Ну нічого, це ми все поправимо. І я таким ось чином е, роблю для того, щоб в подальшому, коли я їх буду вже пускати в пари, е, вони вже були більш-менш спаровані, і після цього вони, в них відбувається е, приблизно одинакова яйцекладка. На протязі там е, від одного, від два-п'ять днів всі голубки вже будуть, е, знесуть по два яйця. Е, бачив це ем, е, від, від десь на WhatsApp, Viber в групі, як там Олександр Медведенко і ще там хтось розповідає, для чого це все робиться. Для того, щоб в подальшому самки одночасно приблизно там в декілька днів знесли другу пару яєць. Так, ось тут усі ці пари, тут є, е, де вони є? Тут є один, ось ця пара і ось ця пара, це вони будуть на змагання. Підуть цього року. Я просто так їх тут пустив, бо там е, трішки інші голуби підпаровую. Ось, бачите, вже гудять, сидять. Ой. Ось. Всі вже попарувалися. <clears throat> Це, це, цей процес покращує спаровування. Все дуже швидко відбувається. Після цього, основне в цьому підпаровуванні це після цього, можна сказати, самки відкладають яйця в один найкоротші періоди. Тобто всі самки знесуться. Ага, ось тут пара є. Ось. Це теж вони вже спарувалися. Я їх випустив на вольєр, щоб вони собі там парувалися. Так, ще ходіть покажу в інших боксах. Так, ось тут я залишив одну пару. Це теж голуби, які будуть змагатися у двадцять п'ятому році. Я їх всіх впустив, в принципі, всіх ті, які підуть на змагання, просто, щоб вони собі самі там попарувалися, хто з ким бажає. Після чого ті самки, які е, залишаться, е, вони вже заброньовані і вони поїдуть на Київ до пана Миколи. А тут самочку я їх пускав, але вона полізла до самця, не виходить, це є до своїх синів. Я вирішив її дати до цього самця. Хай вони вже з ним спаруються. В подальшому я вже буду бачити, що і як буде. Так, тут все поприбирано. Можливо, навіть і звідси вони будуть літати, ще не знаю, побачимо. Будемо там робити, потім вже це і так. І ще ходіть туди, покажу третій бокс. Так, і ось тут усі голуби просто спустив самцями. Тут на дві самок, як я казав, і більше. Тут хто з ким спарується, то спарується. А самки, які будуть лишні, я не буду вибирати. Я чесно, хай вони собі самі виберуть. Всі самки тут хороші. Дві самки є, які тут є, які в мене не літали. Я їх е, чисто до розплоду. Е, чисто до розплоду виховував. І тому тут вони вже собі самі, як собі оберуть, так в подальшому буде. Ті самки, які будуть лишні, так як я і казав, поїдуть на Київ.
І хай вони собі посидять день. Ось так, хто з ким спарується, хто спарується. І вже тоді будемо будем бачити. О. Дамо їм час самим обрати собі і вибрати, хто з ким хоче і хто з ким буде. Ну, тут деякі пари є вже спаровані. Ось ця пара. Вони спарувались вже. Е, ось ця голубочка і ось цей голуб теж червоний спарувались. А, ага, ось ці вже спаровані, то ось ця самочка навіть нанеслась, ось там він її теж вже на гніздо бачу, туди тягне. На мене вже навіть знеслась. О, бачите, і туди, і сюди він і тут. Це дуже погано такий, тому що якщо вони не несуться, то е, покормитися голубом вони просто не дають. Він всіх відганяє, всіх гонить. Ось, бачите, майже вже підпарувались. А там будемо бачити, хто з ким вже собі підпарується, так і вже і буде. Тут, як то кажуть, дав я їм на вибір, хай самі собі определяють, так сказати, по любові. І по любові вони будуть літати. Так що побачимо, побачимо, хто, хто там і що там, з ким. Кажу, це вже є третє в мене останнє підпаровання. Сьогодні у нас яке там двадцять друге, двадцять друге лютого. Через приблизно вісім-десять днів вони будуть вже повноцінно впущені в пари. Зараз цей тиждень вони на, на вітамінах, на хорошому корму, вітаміни, добавки різні, для того, щоб підтягнути їх більш, скажімо так, більш в кращу форму. Все най собі хай тут сидять, гудять. Так що побачимо. Це так, я зняв відео таке коротеньке.
Як я роблю? Скажу вам чесно, не знаю, я після першого ще було незрозуміло, після другого вже більш-менш, вони вже такі, а сьогодні підпустив ті пари, які я собі запланував відразу. Не всі, звичайно, але в основному всі пішли в пару. Сьогодні гарна погода, хотів випустити, але вирішив підпарувати, і я їх вже не буду е, випускати, тому що вони зараз будуть хлопати крилами, перелітати, за самками гонити, і, як то кажуть, е, пильність в них втратиться і, можливо, а яструб тут літає кожен день, і то не один, а декілька. І краще хай вони будуть, вже будуть, перші обліти буду здійснювати е, тоді, коли вони будуть, знесуть яєчка і сядуть на яєчка. Тоді будемо здійснювати е, перші польоти. До того часу не буду, думаю, випускати їх. Хай вони, вони посидять декілька днів на яйках, заспокояться, і тоді ми зможемо їх спокійно обльотувати. Вони собі зможуть посидіти. Самці, самки вони будуть окремо, всі разом не будуть. Ну, можливо, там деякі будуть. А так. Ось, друзі, така коротка інформація. Для багатьох, може, це буде не, не новиною, але вирішив зробити відео, зняти, як воно все, як я в себе почав робити. Я буду так і продовжувати робити. Е, ще буду бачити, можливо, можливо, е, ці будуть спаровані пізніше. Не, не так, як я планую розплодові пустити через вісім-десять днів. Можливо, я їх ще трішки притримаю. Ну, але ті буду бачити, хто з ким спарується, щоб я собі вже тут все побачив, щоб ті самки я відправив. І, можливо, на, ти, на два тижні я їх пізніше спарую, буду бачити ще. Ще не оприділився, маю ще десять днів для того, щоб подумати і побачити. Ось. Б'ються троє, четверо. Так що, друзі, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.